Всім привіт! Вітаю у новому відео. У нас сьогодні 8 січня, і сьогодні у нас у Дніпрі і у області блекаут. Трошки неочікувано, хоча що тут неочікуваного, такі справи. Сподіваюся, що у найближчий час у нас все ж таки полагодять і відновлять електропостачання. В принципі, ми зі світлом, у нас є інвертор, у нас батарея тримає десь 10 годин. Зранку чоловік через генератор зарядив цю батарею ще, щоб ми протрималися до вечора. Сьогодні їздив, купив паливо для генератора, тому я думаю, що ми переживемо це нормально. Шкода, що не можу додзвонитися до батьків, бо зв'язок зараз поганий, але мама мені <laughs> намагалася подзвонити, проривалися дзвінки. Ну, значить, все нормально, якщо мама дзвонила. І сьогодні ще зранку я написала своїм сусідям-родичам, своїм друзям, кому треба, <laughs> приходьте до нас заряджати телефони, якщо вам потрібно. Ну, якщо у вас холодно, теж приходьте до нас, будемо грітися, бо я знаю, що не у всіх є така можливість налагодити цю систему із теплом, із електропостачанням, коли немає світла. Несподівано з'явилось сонечко. Несподівано, тому що ранок у нас був із дощем, дуже похмурий. Я думала вже, що дощ у нас буде цілий день. Воно, дивіться, яке у нас таке небо темне. Але якщо сонечко не сховається, то після льовиного сну підемо гуляти на вулицю, дихати свіжим повітрям. У нас сьогодні плюс 8 і дуже-дуже на вулиці тепло. 20 хвилин на п'яту нам дали світло. Я дуже рада, бо це було дуже несподівано. Хоча писали, що у Дніпрі вже з обіду почали підключати деякі райони. Що хочу сказати, дуже вдячна тим працівникам, <laughs> які зараз так активно над цим працюють. Це дуже велика праця. У нас наступний день, ми вийшли трохи погулять, з'їздили в магазин і почав зриватися у нас сніжок. Якось одразу стало так холодно, морозно. Я думаю, що скоро ми вже підемо додому. Що там? Трохи покажу вам наших реальних буднів, чим я займаюся ввечері.
Перепаковую тушонку. Чоловік на днях на Байкальському ринку купив свину тушонку. Ціна була класна, 85 гривень за баночку, і сама тушонка непогана. Ось такий у неї склад, максимально натуральний. Ось це мій помічник, бачите, допомагає. Називається ось так от, Кодинка виробник. І ця тушонка, вона кускова, тобто не маленькими шматками, а одним великим там шматком. Ми її колись купували вже не раз, але була друга упаковка, друга оця бумажечка. Що я роблю зараз? Це перепаковую її, вон, бачите, у стрейч-плівку по 6 штук. Бо ми її зберігаємо у погрібі, у нас там досить волого, і щоб ці баночки не ржавіли, то роблю саме так. Використовую я її не часто. В основному я готую з неї каші, коли треба це зробити швидко, ну і витратити мінімум часу, коли не хочеться щось смажити, пекти, запікати, коли нема там ковбаси, сосисок, то це найкращий варіант. Чоловік сказав, що купили ми такий стратегічний запас, вистачить надовго, ну, подивимось. Вночі прокинулася від того, що у нас кричить собака. А це ось, походу, наша дівчинка собі якось пошкодила лапу. Не знаю, як це сталося. Я думала, що хтось її просто нагнав з будки, що, ну, зубами вдарив. Але дивлюся, що якось вона так не стає на лапу. Будемо спостерігати, бо що скаже ветеринар? Спостерігайте. Тому хочу зараз подивитись, чи все там нормально, чи ні. А вона не дається. Ну, ось лапу наче трогаю, то... Ой, все нормально. Ось наша красуня. А це взагалі не дає до неї доторкнутися, хоче, щоб йому вся увага була. Воно, дивіться. Воно, наша банда волохата.
Поки мила ванну, згадала, що не дала вам відгук на ось ці серветки вологі, які я купувала у Аврорі, досить давно, здається, місяць тому або більше. Ці серветки призначені для прибирання ванни, туалету, кухні, для вікон, дзеркал і для меблів та підлоги. Що я хочу сказати? Спочатку я їх використовувала для прибирання дзеркал і вікон. У мене вони залишали розводи, мені не сподобалися. А потім я вирішила спробувати і помити ванну ними. І знаєте, у тандемі разом з ось такою ганчіркою, вона у мене вже старенька, це не мікрофіброва, а така, досить жорстка. Вони дуже класно видаляють бруд, а точніше наліт від жорсткої води. Я вам не раз сказала, у нас вода дуже жорстка і після себе залишає такий жовтенький наліт. І ось ці серветки разом із тою ганчірочкою дуже класно прибирають цей наліт, навіть той, який не свіжий, а такий старий і який інші засоби не змогли прибрати. Ось дивіться, ванна у мене біла, чиста. Єдине, що треба трохи ще більше приділити уваги зливу, але цим я зараз займуся. А взагалі-то результат мене дуже порадував. Поки Льовонька спав, чоловік продовжив збирати лего своє, свій подарунок на Новий рік. Ось дивіться, скільки вже зібрав. Я йому, чесно кажучи, не допомагаю останнім часом, бо нема у мене на це часу. Скоро вже дойде, мабуть, до середини. Така конструкція, знаєте, непроста, як на мене, але цікава. Дивіться, як замело наші ялівці. Треба виходити їх чистити. Зараз, сподіваюся, Льова пообідає і підемо на вулицю з ним. Вийшли ми на вулицю. Чоловік чистить ялівці. Льова воно хотів чистити машину, але щось перехотів. Каже, мама, чисть мама машину. Зараз мама буде машину чистити.